Скоро вже буде паска, сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде паска, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде паска.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду робити найсмачнішу паску. Спочатку я беру дріжджі та отак перемелюю в крихту. Приблизно так. Потім додаємо пів ложечки куркуми. Угу. Так, добре. Далі я додаю ваніль. Тільки чомусь вона в мене ніяк повністю не вийде. Молоко додаємо, та не, щоб воно було не холодно, не гаряче, а приблизно кімнатна температура. Потім перемішувати потрібно гарненько. Тепер дві столові ложки борошна. Один, два. І знову перемішуємо. Накриваємо його в тепле місце. Друзі, а тепер ми будемо робити тісто. Спочатку додаємо яйця чотири штуки. Слизькі яйця обов'язково. Та цукор. А тепер має бути така пишна маса. Розтоплене масло. Температура має бути така кімнатна, не гаряча. Тепер додаємо. Додаємо опару. Погляньте, яка вона жовта, гарна, красива. Потрібно, щоб вона така у вас вийшла. Бачите, який кольор виходить? Має у вас такий він бути жовтенький. Тепер ми маємо додавати борошно. Тут шістсот грам. І тепер знову будемо розмішувати. А потім ми додаємо залишки борошна. Ми будемо, будемо зараз знову перемішувати тісто. Зупиняємося, вінчик більше нам не буде потрібен. Але спочатку вам потрібно до рук додати олійки. Будемо руками. Мені здається, друзі, що потрібно більше борошна. Ми так розмазуємо олію. Тепер беремо тісто. У мене невеличка тут проблемка. І будемо зараз збирати цього велетня, який не хоче вилазити з цієї тарілки. Тепер ми його отак робимо в коло.
В коло потрібно, щоб воно було. А тепер ми його маємо накривати та поставити його на батарею в теплоту.
Це величезне, гігантське. Це, ого, друзі, погляньте.
Розрізаємо на чотири частинки. Якщо у вас більше формочок, то можете ще більше, як колобки якісь. І тепер в сторону, коли ви таке коло зробили. Oh my goodness! А тепер, друзі, ми будемо їх так розкатувати, щоб потім покласти родзинки та цукати. Бачите, яке воно має бути у вас тоненьке? Тепер ми кладемо родзинки та обов'язково найсмачніші цукати. Тепер отак в трубочку їх робимо, як сосиску. п'ять сантиметрів далі не дорізаємо. Потім беремо одну частинку та отак скручуємо. Отак. І іншу частинку так. Друзі, а тепер ми будемо їх накривати, щоб вони постояли двадцять хвилин. Погляньте, яка у нас красота. А тепер ми будемо ставити їх в духовку, а поки що ми будемо робити глазур. Я вже взяла таку спеціальну ну, суміш для нього та буду зараз робити. Моя улюблена справа. Прикрашання! Ну все, друзі, якщо вам сподобались мої пасхи, то обов'язково ставте лайки, підписуйтеся та пишіть коментарі. Goodbye!